Вітаю! У цьому відео буде огляд подовжених ударних торцевих головок, які я замовляв на Аліекспрес. На момент зйомки відео ціна сильно не змінилася, і зараз в розділі з монетами їх можна придбати за двісті двадцять гривень. Єдиний мінус такої покупки – це те, що ви не можете вибрати розміри, які для вас потрібні. Тобто за ціну приблизно двісті гривень ви отримуєте стандартний набір із десяти штук. В наборі, для прикладу, можуть бути торцеві головки від восьми до двадцяти чотирьох міліметрів. Якщо вибрати інший набір, то ціна сильно зростає. Буду відкривати і оцінювати їхній зовнішній вигляд, а також в подальшому проведу тест і перевірю, чи вони витримають хоч якісь навантаження. Зразу відчувається дуже сильний запах краски. Ось так вони виглядають зблизька. Розраховані під квадрат на одну другу дюйма. В наборі торцеві головки наступних розмірів: на вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два і двадцять чотири міліметри. Можна помітити, що в деяких місцях повідпадала краска, і можна зробити висновок, що скоріш за все ці головки не ударні. Вага всього набору разом із кейсом становить тисячу двісті дев'ять грамів. І так, прийшов час перевірити, чи витримають вони хоча б якісь навантаження. Пробую відкручувати гайку на колесі із причепа. Відкрутилася легко, без зусиль. Тепер пробую закрутити. Закрутилася гайка нормально. Зразу стало помітно, що на торцевій головці трішки повідлітала краска. Хоча ні з однієї, ні з іншої сторони якихось сильних дефектів я не помітив. Зрозуміло, що вони не ударні, але для звичайного використання за ціну двісті гривень думаю, що можна брати. На цьому буде все. До зустрічі!